Доброго ранку, діти! Сьогодні на занятті з природи я розповім вам про велич України – гори Карпати. Але сьогодні в нас на занятті ще один гость – це хлопчик Сергійко. Діти, а в якій країні ми живемо? Ми живемо в Україні. Діти, а хто ми з вами? Ми з вами українці. А якою мовою ми розмовляємо? Українською. Діти, а що ви бачите на картинці? Ви бачите ліси, гори? Так, це наші гори Карпати. Там побував Сергійко, і він хоче розповісти нам, що він там побачив. Як радісно зорі зустрічати і слухати гомін ріки, хто раз вас побачив Карпати, любов збереже на віки. Як море широке зелене, тут хвилі підняла земля, і співом трембіти до мене, так щиро вона промовля. Сріблясто дзвенять водопади, і серце співа молоде. Такої краси, як в Карпатах, не бачив я в світі ніде. Дякуємо, Сергійко, за цікаву розповідь. Діти, а ви знаєте, де знаходяться гори Карпати? Вони знаходяться на заході України. Подивіться на мапу. Синім кольором зображено захід України. Ось тут знаходяться наші гори Карпати. А ми з вами живемо на півдні. Південь зафарбований зеленим кольором, а наше місто позначено значком, бачите, маяк. Природа Карпат дуже мальовнича. Сині гори вкриті густими смерековими лісами. Є в горах швидкі прозорі ріки, гірські луки полонини. Тут збереглися величні букові дерева, дуже давні і високі. У лісах водяться ведмеді, олені, козулі, дикі свині, білки, зайці, бізони та багато інших тварин.
Збереглися досі такі рідкісні хижі тварини, такі як бурий ведмідь, рись, куниця, вовк, барсук, лісовий кіт. А карпатські річки прикрашають цінні види риби, такі як дунайський лосось, подивіться, та струмкова форель. Також прикрасою гор є беркут-орел та чорний аїст. А зараз ми з вами піднімемося на найвищу гору Карпат. Як вона називається, хто знає? Вона називається Говерла. А знаєте, що означає Говерла? Говерла – це означає сніжна гора, тому що навіть улітку тут йде сніг. Дарунок природи, схований в печерах Карпат, це солені озера. Це лікувальня для людей. А найбільше озеро Карпат називається Синевир. Народна назва цього озера називається Морське око. Існує легенда, згідно з якою утворилася ця місцина. А утворилася вона від сліз графської доньки Синь, яка сумувала за коханим Виром, якого було вбито. В Карпатах велика кількість заповідників, природних та ландшафтних парків, популярних туристичних місць та гірських курортів. Діти, а давайте ми з вами пограємо в гру «Хто чим вкритий?». Подивіться на картинку. Хто у нас тут намальований? Так, це пташка, ведмідь та рибка. Як ви здогадалися, пташки покриті пір'ячком, а ведмеді покриті шерстю, а риба покрита лускою.
Дякуємо тобі, Сергійко, за подорож, а нам час малювати. Діти, і сьогодні ми з вами будемо малювати гори. А чи знаєте ви, що таке гори? Гори – це ділянка земної поверхні, високо піднятої над рівниною. Гори бувають складчатими, а також бувають вулканічними, які утворилися за допомогою виверження вулканів. Подивіться справа. Гори, як люди, бувають молоді і старі. Молоді мають гострі вершини, які називаються піки. А старі мають заокруглені вершини. На нашій планеті Земля дуже багато є гір. Діти, ось такі гори ми сьогодні з вами будемо малювати. А для роботи нам знадобиться фарби зеленого кольору, чорного, білого, блакитного або синього та жовтого. Знадобиться губка, пензлик, серветка та тарілочка для фарби, аркуш паперу для малювання, а ще один аркуш для утворення гори. Беремо аркуш паперу, беремо фарбу блакитного кольору, наносимо зверху. На середину наносимо також блакитну трохи, змішуючи з білим. А у самому низу у нас буде зелена фарба.
Наносимо зелену ось так. Беремо губку, змочимо у воді, вологою губкою розтираємо наш аркуш. Ось так. Беремо аркуш паперу, робимо гори, розриваємо навпіл ось такими кривими лініями. Робимо двома. Ось так. Бачите? Беремо аркуш, розірваний прикладаємо на папір. Гори у нас будуть знаходитися в зеленій галявині. Беремо фарбу, наливаємо тарілочку. Так. Змочуємо губку у фарбі і малюємо наші гори. Ось так. Навколо розірваного паперу наносимо фарбу. Ось так, бачите, і вийшли наші гори. Домальовуємо трошки. Губкою. Ось такі гарні гори у нас вийшли. Беремо пензлик.
Намалюємо сонечко. У нас сьогодні чудова погода. А над нашими горами літають пташки. Ось такими лініями намалюємо. Діти, ось такі гарні гори в нас вийшли. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, до завтра.